Щонайменше три російських літаки зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару по аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Криму 31 січня. Про це у своєму телеграм-каналі написав російський опозиціонер Олександр Невзоров. За його словами, у російських окупантів також значні втрати серед особового складу. Одна з ракет, за інформацією російського опозиціонера, влучила по військовій частині в селищі Гвардійському, де дислокуються спецпризначенці російського ГРУ. А за інформацією моніторингової групи телеграм-каналу «Кримський вітер», на аеродромі Бельбек вражені одна з радіолокаційних станцій та автопарк окупантів. Командувач повітряних сил Микола Олещук прокоментував вибухи в тимчасово окупованому Криму 31 січня. Зокрема, він нагадав, що у складі повітряних сил України є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації, штатним місцем базування якої є аеродром Бельбек в Криму. Українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне летовище. А наразі дякую усім, хто долучився до очищення Криму від російської присутності, написав генерал Олещук у своєму телеграм-каналі. Таким чином, командувач фактично підтвердив причетність Збройних сил України до вибухів на півострові.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що 5 ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил про те, що Крим – це Україна, і ми повертаємо своє.
І тоді хочеться дізнатися ще детальніше, скільки загалом систем протиповітряної оборони росіян стягнуто зараз на півострові Крим.
Я скажу так, що скільки б вони їх не стягнули, кожну знайдемо і з кожною попрацюємо індивідуально. Зокрема, і перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.